І це не про недовіру до іншої людини, це про збереження себе. Зосереджується тільки на чомусь одному, залишилося у жінки нічого власного. Тож не руйнуйте ні себе, ні іншу людину. Особистісні кордони. Чи потрібно їх утримувати, коли люди в шлюбі, в довгих стосунках, чи не потрібно, чи можна розслабитися. Тут хочу сказати наступне. Слухайте, звісно, потрібно. І це не про недовіру до іншої людини, це про збереження себе. Дуже часто жінки, особливо жінки, припускаються наступної помилки. Вони розтікаються, розмиваються, просто розчинюються в дітях, в сім'ї, в чоловікові і втрачають себе, втрачають роботу, вільний час, якісь свої хобі, втрачають подруг, зосереджуються тільки на чомусь одному і втрачають все своє життя. А інша людина ходить на роботу, залишає хобі, друзів, там, і тому, тому життя різноманітніше, багатше, на емоції, на якісь переживання. І людина вільніше почувається, а жінка почувається залежною. А ти куди пішов? А ти чому? А як? А що? А я? А зі мною? А ми з тобою маємо разом час проводити. Тому що не залишилося у жінки нічого власного. Тож, будь ласка, це більше не про те, що не треба переходити кордони інших, але не треба переходити кордони інших. Це про те, що не руйнуйте свої. Розумієте, в природі є таке поняття ерозія. Вона руйнівного характеру набуває, особливо, якщо там різка зміна клімату, там, не знаю, урагани або ще щось. Але навіть за звичайних днів спокійних вітер дме, вода підмиває, сонце припікає і руйнується ґрунт, руйнуються гори. Так само руйнується наше життя і наші стосунки, коли ми розчинюємося в інших людях. Ми набуваємо іншої форми, як гори набувають іншої форми. Тільки це, розумієте, не так поетично, не так красиво, як на фотографіях, коли ми бачимо там ерозію, неймовірну дію води, вітру. Там. Фотографії можуть бути класними, а життя людини, яка зруйнувала власні кордони, виглядає жахливо, тому що в неї нічого власного не залишилось. І вона чіпляється за іншу людину, щоб от якось вхопити нового кисню, да, якусь різноманітність, якісь емоції підхопити. А інша людина така, а чому я маю тебе розважати? Я не аніматор чи не аніматорка? І ось тут треба задуматися, щоб наше життя не звужувалося, а розширювалося в стосунках. Ну і, мабуть, це все, що я хотіла сказати. Крім того, що не потрібно розмивати кордони інших людей, тому що вони тоді теж зруйнуються. А ви закохалися саме в цю людину, саме в те, патетично, да, там зараз метафорично, як вона виглядала, якою вона була. Тож не руйнуйте ні себе, ні іншу людину. І бережіть себе, і створюйте класні стосунки.